Всім доброго дня. Ну, спочатку, ви знаєте, хочу сказати, по-перше, велика дяка Словаччині. Словаччина як однієї з країн, партнерів України, які допомагають нам зараз боронити свою землю і воювати. Я навіть не можу сказати, це зло не має якихось слів. Скажу чесно, я на прошлому тижні був в Дніпрі і був там в ті дні, коли попало в будинок. Я мав переговори з Комфі. Комфі має будинок, свій офіс сто п'ятдесят метрів від будинку, коли попало там. Ви знаєте, люди, коли кидають бомбу, яка має п'ять-сім кілометрів точність, і вони знають, що ТЕЦ знаходиться там, а тут житловий будинок, вони точно знали, що вони кудись попадуть. І вони кудись попали. Попало в людей, в мирних людей, які погибли. Тому ще раз велика вдяка Словаччині, всім людям, які допомагають нам. І я вірю в те, що ми переможемо. Слава Україні! Е, якщо казати про бізнес, якщо зробити таке мале припущення, що давайте не розглядати ситуацію зараз. Зараз то всім зрозуміло. Треба, по-перше, більше зброї, більше допомоги, щоб ми перемогли. Це понятне діло. Ну давайте подумаємо, що буде з нами і що буде з Україною через рік, два, три, чотири, п'ять. І почнемо думати не зараз, а рік, два, три, чотири, п'ять тому назад. І ми скажемо одне таке цікаву е, річ. Ринок України він великий. Так, може бути там дуже багато продавати. Ну, от якщо подивитись про ColorWay, може хтось знає, хто не знає, мої бренди такі, які є скрізь. Я, ну, практично сто процентів знаю, що у кожного з вас, хто з України тут є, моя продукція, але вони як от не бросаються в очі. А можна трошки перелістати. Тут є витратні матеріали, мобільні аксесуари, там всякі кабелі. А от, от, от на секундочку, там, щоб ви зрозуміли. Розетка, Ельдорадо, Брейн, Алло, Фокстроти. Я сьогодні проходив по магазину, приходив, о, ColorWay, здравствуйте, здравствуйте, все продаємо. Я не пам'ятаю, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч торгових точок, які продають в Україні мою продукцію. Я маю тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків ринку тут, які, ну, які є. Ну, я не знаю того міста, маленького, великого села, де не є якась точка, яка не продає ColorWay. Ну, колись я подумав, а чому я должен думати, от, от я хочу першим парсем, парнем на селі, там, як кажуть, знаєте, така українська поговорка є, що давайте я буду таким найкращим в Україні. Ні, я хочу бути найкращим в світі.
І десять років тому назад я почав думати о тому, що відкривати європейський офіс, відкривати американський офіс, відкривати азійський офіс. І я почав їх відкривати, почав працювати. І, куди, і от десять років тому назад, коли я почав думати, а що, де, от як, яка країна? Я спочатку думав, ну, перше, зрозуміло, ми хочемо вибрати країни, які ближче до України. Я взяв Польщу, я взяв Словаччину, я взяв Угорщину, ми взяли Чехію, я проїхався по країнам, ми написали табличку, написали якісь там плюси-мінуси, і Словаччина перемогла. Перемогла там, ну, значним якимось плюсом. Плюсом тому, що, ну, Словакія дуже прекрасна країна. Словацький язик дуже красивий, він вельми схожий на український язик. Ну, то так, то є правда, то є факт, я кажу, так? А Словаччина євро. Словаччина ще не була розбалована там росіянами, як Чехія, да, там, коли там десять років тому назад приходив, казав, ви не русські? Ні, тоді ми з вами не хочемо. А Чехія таке казала. Словаків дуже нормально відносяться в Європі. Ви якщо працюєте з європейськими країнами і скажете, що ви польська компанія, то вони трошки так не дуже захочуть з вами працювати. Поляків не люблять. Поляки ті, що вони вже розуміють, що вже прийшли, щось забрали і ушли. Це німці кажуть, це голландці кажуть, це датчани кажуть так, а Словаччина це далі. І для мене Словаччина це, як, знаєте, як зараз як друга батьківщина. Тому що ніколи не думав, там п'ятнадцять років тому назад, я мандрував країнами Європи автостопом і казав, ну Словаччина, Словаччина. А зараз вона, знаєте, як, це відкривається з кожним роком, з кожним. Це як таке класичне вино, яке смачне становиться, як там, коли проходять якісь роки. А, да, Альона була сто процентів права. Мені дуже спочатку не повезло, тому що ми попиталися робити щось самі, потім по якимось рекомендаціям однієї компанії, другої компанії. Мені казалось, блін, тут ніхто не вміє працювати. А потім, а потім я познайомився з Альоною, і все дуже швидко почалося. І коли до мене якісь партнери, які нас рекомендували до них, через рік позвонили, сказали, так все ж таки, ми будемо відкривати компанію, тільки рік прийшов, давайте думати. Я кажу, пробачте, ми вже маємо компанію, ми вже отримали всі документи на ен де ес, ми вже відкрили склади, ми привезли товар, ми вже продаємо, підписали договори, вже будемо. Як це вам так удалося? Тому що я знайшов свою людину. Тому знайшов людей, які відповідають за свої слова. Я знайшов людей, які більше знають, як це робити в цій країні і швидко, якісно це роблять. І це допомогло мені сформувати фундамент, який є. Коли я ще раз розглядав Словаччину, я не розглядав Словаччину тільки як ринок Словаччини. Я розглядав Словаччину як фундамент, який відкриває мені європейський ринок.
Тому що, ну, пробачте, от ми зараз там, а давайте перекладемо свій сайт на англійську, давайте. А давайте на своєму сайті розмістимо якісь інші мови. Давайте. А потім я замічаю, що мені відправляти з інтернет-порталу свого по Словаччині так же легко і так же швидко, так же якісно, як в Польщу, в Угорщину, в Чехію і в Польщу. І почали люди купляти з Польщі, Чехії, Угорщини. Як це так? А ми ж всі рядом. Є палета, яка відправляє, є там депо, коли ти приїжджаєш, привіз там замовлення, через два дні воно там, європейці там, ну що, ну почекаю день-два, все нормально. Це нормальна практика. А потім, да, потім тут партнери, потім партнери в Англії, потім партнери в країнах Балтії, в Польщі, в Чехії, Румунії, Болгарії, в Австрії, Угорщині. І пішли, пішли ми працювати, працювати, працювати далі. І зараз, ви знаєте, у мене в компанії з кожним роком вона стає більше, ми продаємо більше, європейська, і людей стає більше. І в основному це словаки. Чому? Тому що я рахую, що я прийшов в іншу країну, і в мене повинні працювати люди, чия це країна. Як ти приходиш в іншу країну, треба працювати по тим правилам, які є там. А Словаччина працює по європейським правилам. І оце те питання, яке мало хто думає. Коли Словаччина, Польща, Румунія, Болгарія а, зайшли в Євросоюз, скільки місцевих компаній просто померли, тому що вони не витримали конкуренції. Тому що тут прийшли глобальні компанії, німецькі, австрійські, які з грошима. Ну от зараз подивіться в Словаччині. Lidl, Kaufland, Tesco, Billa. Де словацькі компанії? Тому що вони не були готові к тому, щоб зайти в Євросоюз. А в Україні є час до цього підготуватися. В Україні є, є час зараз зрозуміти. Я скажу малесенький приклад, а ви зрозумієте. Коли ти в Україну привозиш свою продукцію з Китаю, з якоїсь компанії, часто буває потреба показати сертифікати якості продукції від, від виробника, яка, ну, яка должна бути, от, які там ІСО чи щось інше. То по українському законодавству таможня часто хватає, ну, ксерокопії. Копії, ну так, копія є, все нормально, товар якісний, можна привозити. Коли ми почали возити товар в Словаччину, мені сказали, а де оригінал? Я попросив заводи, і що оказалось, що п'ятдесят відсотків заводів вообще в фотошопі це намалювали, вони його не мали. Вони кажуть, це ж треба робити, це ж треба щось там таке. А що, а що, навіщо, а навіщо ви в Європу полізли? Оце вони такі вредні такі, щось там хоч... Так так, так воно є, та якісна продукція треба бути. Я почав змінювати продукцію, я почав знаходити інших виробників. Но це робило мене сильнішим, сильнішим брендом. І к цьому моменту я готовлюся до того, щоб Україна зайшла в Євросоюз. І коли Україна зайде в Євросоюз, вона зайде туди, то ті бренди, компанії, які будуть готові, вони тут не потеряються. Вони будуть далі розвиватися, і, і це буде маркет. А ті, хто думають, що готуватися не потрібно, то вони вже померли.
Ну тільки це буде як фактом через рік, два, три, чотири, п'ять. Ну воно буде фактом. Тому що потім зайдуть сюди європейські гроші, європейські бренди, європейська, юр, європейські закони, європейські нормативи, європейські... І, і, а ви маєте? Ні, піду підготовлюсь. Так нема часу. Все, свободен. Наступний. Тому якщо бізнес, мало того, що хоче спасти себе тут, тому що, ну, бізнес, пробачте, е, Херсон, Миколаїв, я продаюсь по всій Україні, маю партнерів по всій Україні. І коли мене питають там дуже там знайомі чи європейці, е, а як ти новини узнаєш? <laughs> Мені не потрібно читати новини і дивитися. Є торгові представники по всій Україні, всіх брендів. Є мої партнери, які зараз ще і працюють десь там на фронтовій лінії. Я не кажу зараз про тих, хто воює, не кажу там про воєнних, я кажу зараз тільки про бізнес-партнерів, які живуть по всій країні і можуть мені все розповісти про Херсон, Миколаїв, Маріуполь, Харків і всі інші країни. І я розумію, що да, ми тіряємо якийсь об'єм ринку. Да, конкуренція тут стає тяжче. Да, треба працювати ще більше. Так, це важливо. Але якщо ти подумаєш, а бізнес повинен думати на рік, два, три, п'ять, десять вперед, то ти должен розуміти, якщо ти не будеш готовий к нормальній конкуренції в, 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 ну, в составі Євросоюзу, то тебе нема майбутнього. І, а тут взагалі зараз є час. І мало того, що час, Словаччина протягує руки. Є компанії, які готові допомогти. Допомогти так, розповісти, показати, дати тобі час подумати, представити якісь варіанти. Ну це взагалі так, в шоколаді, як кажуть. А, да, я знаю, що зазвичай всі люди починають щось там думати, знаєте, о, все, вже тут таке наступило, вже ж треба робити. А зараз можна почекати. То я б сказав би, що якщо бізнес хоче інвестувати в своє майбутнє, то я би рекомендував би йому відкриватись в Європі. По-перше, я рекомендую Словаччину для того, щоб мати своє майбутнє і мати якісь результати в майбутньому. Зараз вже заложити такий фундамент. Якщо казати про от роздрібні мережі, то що Альона показувала про якісь партнерів, от ми вчора розмовляли з моєю, ну, дуже гарною подругою Оля Копилова, яка володарка Чорноморки. Вона каже: Олег, ти все зрозуміло, але ми ж хочемо зараз, от сьогодні відкриття другого магазину, ну, ресторану в Варшаві. А через місяць відкриваються третій. А зараз вони хочуть відкриватися де?
А, Відень, Прага, а, Братислава. І там сім, вісім, дев'ять уже міст, вже є плани. Я кажу, а що тебе сподвигло до цього? Та ситуація. Мені казали, що все це, це Україна, я тут класна, ми тут такі круті. А зараз я побігла, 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 побігла вперед. І я бачу перспективу. Чому? Да як мінімум зараз в Європі п'ять мільйонів українців, нові українці. Це не ті українці, які як приїхали там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому назад, і вони приїжджали це осознанно, я кажу. Знаєте, як подумали, у нас тут погано, а там приїду в Європу, мені зразу дадуть дуже багато грошей і буде класно. Потім приїхали туди, зрозуміло, що грошей просто так не дають, треба працювати. Но назад вже не хочеться, і починають казати, ну в Україні все було погано, а тут все класно, но грошей не дають. І да, от це, це одна, одна діаспора, яка була давним-давно. Зараз туди поїхали люди неосознанно, тому що їх вигнали з України. Тому що вони з Маріуполя, вони з Харкова, вони з Миколаєва. От вони з України мають дітей, які хочуть, щоб ходили в школу. Я зараз от можу сказати, у мене мама з батьком в Києві, у мене старший в Києві, а дружина з младшими дітьми в Братиславі. Чому? Тому що діти, я хочу, щоб вони ходили в школу. Ходили в школу. Вони паралельно вчаться онлайн. І я бачу, що там нема ніякого навчання. Тому що у вчительки немає світла, потім, потім немає мобільного інтернету, потім немає щось іншого. І це все таке. І вони кажуть, то нічого страшного. Ні, це дуже страшно. Тому що я маю компанію в Китаї. І мій директор в компанії в Китаї, він, е, ну, він з України приїхав туди тридцять років тому назад, це мій однокласник, я кажу. І в нього дитина, і дитина ходить в гімназію. І вони кажуть, мінімальна якість, кількість язиків, які треба вчити, п'ять. Мінімальна п'ять. І вони вчаться в школі, вони не йдуть додому. П'ять днів вони живуть в школі. Вчаться з восьмої до восьмої. Тому що вони майбутнє, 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 майбутнє. Якщо ви подивитесь зараз керівників айтішних компаній по світу, це китайці, це індуси. Треба розуміти, ми конкуруємо не саме з собою. Людей стає більше, глобалізація покриває. І треба розуміти, що треба бігти вперед, бігти, конкуренція становиться ще більше. Тому діти повинні вчитися, тому діти повинні вчитися якісно, ходити в школу, тому що тільки тоді вони можуть яку конкуренцію составити. І зараз в Європі п'ять мільйонів українців, які виїхали з України з початку війни. Хтось має гроші, хтось має знання, хтось знає опит, хтось має бажання, хто має це все разом. І вони будуть зараз там робити. І я можу сказати, і Європі це великий плюс.
Тому що, як по мене, Європа така трошки, ну вона має гроші, має історію. Ну я зараз навіть не про Словаччину більше, а більше, от, знаєте, як приїжджаєш там в Грецію, і вона каже, да нам не хочеться вже нічого робити. Оце море, оце риба, то, а і дайте Євросоюз нам гроші, і все буде добре, і все нормально. Ну є таке, ну ви ж теж по Європі їздите і бачите це все. Ну, зараз бізнес України, який драйвовий, який хоче швидко відкриватися, який хоче відкривати якісь нові підприємства, моделі, якісь хоче, хоче, хоче. І повірте мені, е, е, бізнес, який буде успішний в Європі, він буде в Україні і буде платити тут податки і повернеться сюди. Це сто процентів, тому що великий ринок України. В Україні сорок з чимось мільйонів, в Словаччині тільки п'ять. Навіть якщо всі куплять по кабелю, то буде п'ять мільйонів, а в Україні сорок. Ну, повірте мені. Тому якщо бізнес буде успішним, він буде в Україні теж. Тут нема ніякої боязні, що він не повернеться. Тому скажу вкратце, чесно, хто бачить своє майбутнє в підприємництві, в бізнесі, ми чекаємо вас. А, чому придумали асоціацію? Тому що, ви знаєте, коли е, є отака, це така тема, знаєте, така більше, як, звісно, у донецьких, як кажуть. У мене дружина з Маріуполя, кумов'я з Донецька, і дуже багато партнерів. І там кажуть, треба, щоб мій дружбан мені подзвонив, і він сказав, що там можна, я піду туди. Та це все приїжджає. Бренд – це по-перше. Чому? Тому що якщо ти власник бренду, ти розумієш, що це репутація, імідж твій. Ти не можеш собі так сказати, ну давайте трошки там якесь там неякісне продамо, що трошки там когось обманемо. Чому? Тому що репутація бренду, вона формується годами, роками, вона формується за великі бюджети. І це не можна купити там за десять євро, які там втіхаря заробити. А от через свого друга, який там підмігнув, то він скаже, ну ладно, сьогодні я не захотів робити там. Тому це є бренд. Бренд, що люди, які мають такий успіх в різних якихось напрямках, зараз витрачають свій час і хочуть допомогти, тому що мають в цьому майбутнє. Тому що вони розуміють, що це підніме якість життя в Словаччині, і це підніме якість життя в Україні. І зробить відносини України з Словаччини на, на будущий рівень, на ще більший рівень. Я в це переконаний на сто відсотків. Дякую.